Ткачук Тарас Михайлович, представник археологічної керамології. Народився у Львові 6 лютого 1960 року. У 1987 році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія, археологія, музеєзнавство». У 1996 році закінчив аспірантуру Інституту археології Національної академії наук України за спеціальністю «Археологія». Завідувач відділу археології Національного заповідника Давній Галич, кандидат історичних наук, кандидатська дисертація «Орнаментація мальованого посуду трипільсько-кукутенської спільності як знакові системи», 1996 рік, стипендія Фулбрайта, Стенфорд, Університет Аризони, Тусон, член Європейської асоціації археологів, автор понад сотні статей.
Дослідження трипільських знакових систем показали певні закономірності. Виявилося, що на етапі Б2 знакові системи трипільських поселень основані на 12 базових знаках. Це прості, як правило, знаки, це чорне коло, лінзоподібний овал, хвиляста лінія тощо. І вся знакове таке багатство трипільців базувалося на об'єднанні цих знаків між собою в блоки. Таке явище спостерігалося аж до початку етапу С2. Тобто, починаючи приблизно з 4000 років до нашої ери і десь приблизно до 3600 до нашої ери, знакові системи трипільської культури ґрунтувалися на цих 12 базових знаках, як ми їх називаємо. Була цікава закономірність, як нерівномірне зображення знаків в кожній з історичних періодів розвитку Трипілля. На початку, цей на етапі Б2, цих знаків було <clears throat> зображено на посуді достатньо мало. Але коли почався етап, на початку етапу С2, десь я вже, як я сказав, 3600 до нашої ери, ми спостерігаємо величезний, величезний зріст використання цих знаків. Знаків починають зображувати дуже багато. І якраз цей етап, початок С2, дуже цікавий в історії Трипілля. Тоді почалась дестабілізація трипільської культури, почалися міграції, особливо міграції з території між Карпатами і Прутом на північ і на схід Трипільської ойкумени. І якраз в цей період ми бачимо це Велике-велике зростання кількості знаків. Була запропонована гіпотеза про те, що знакові системи дуже реагують на стан розвитку суспільства. Гіпотеза звучить так, що під час стабільного розвитку культури знаків та чи інша культура продукує небагато. В той же час перед своєю дестабілізацією і під час дестабілізації ми спостерігаємо величезний зріст знаків в тій чи іншій знаковій системі. Ця гіпотеза перевірялася на матеріалах абсолютно іншої культури, іншого часу, іншої території, в індіанській культурі південно-західного заходу Сполучених Штатів, культура Анасазі. Там була помічена та сама закономірність, що під час стабільного розвитку культури Анасазі знаків культури небагато, а перед їхньою кризою ми спостерігаємо велике, велике зростання використання знаків в культурі Анасазі також, так само, як і в трипільців. Хоча між ними, я повторюю, нічого спільного немає. Получається так, що культура якось безсвідомо реагує використанням кількості знаків, їхнім набором знаків на різні кризові свої явища. І також спостерігається на етапі початку С2 дуже цікаве таке явище, як своєрідний ренесанс. Тобто трипільці почали повертатися навіть до архаїчних форм посуду, до архаїчної організації орнаментики, до архаїчних знаків одиву. Тобто дуже цікава тема, дуже цікаве явище, знакові системи архаїчних культур, дописемних культур. Щодо, часто виникає питання, чи було в трипільців письмо, чи ні. Нами була проведена статистика використання кожного з знаків, і виявилося, що блоки знаків, об'єднання знаків трапляються часто по одному разу. Тобто немає ніякої стабільної кількісного використання цих знаків. Часто використовуються прості знаки, але оці їхні об'єднання, їхні ці блоки знаків між собою часто трапились на кожному з поселень по одному разу. Швидше за все, ми маємо справу не з писемністю, ми маємо справу з якимись знаками, природа яких швидше лежить в галузі якогось сакрального діяльності трипільського населення.